Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернула звідти інакшою. <плес> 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 Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути. Та ми можемо їм віддячити. Дякую, Четвірка! четвірко! Дякуємо, Дякуємо фантастична четвірка. Тож, вітайте! фантастична четверка. Герби, что там и соусом? Оце клас. класс. Вин фантастичный. Затримка. Топ то. Топ Вы затримались? Так затримались. Затримка. Я же сказал уже. Ты вагибна? Что? З тебе вийде найкраща матуся в світі, а з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками. У нас вийде і не зміниться нічого. Це ви захисники цього світу. Так, ми ваша планета приречена на смерть. Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались. Ми в безпеці. Я не знаю. Наш час спливає. Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом як одна сім'я. Хто ж як не ми. Ми вас захистимо.